Ловиш на думці, що от в міста краще виїжджати не в формі. Через весь цей переляк і істерику з ТЦК люди часто достатньо лякливо відносяться до людей в формі. І я знаю, що це багатьом насправді болить і багатьом неприємно, тому що рік тому люди відчували цю єдність, та, там, що люди до них ставляться, бійці відчували, що до них ставляться як до захисників, та, там, до героїв, не героїв, до захисників. То зараз неприємне буває відчуття в цьому плані.
Значить, щось не так зробили?
1000%. Ми ж всі розуміємо прекрасно, що да, нам потрібен призов і так далі, але ми розуміємо, що ті форми, які воно набрало і так далі, вони неадекватні. От ви не знайдете серед військових великих фанатів всіх цих заходів. По простій причині, що потім з цим тигром робити сержанту, офіцеру або бійцю, якому такого орла дали в відділення. Від нього інколи проблем потім на порядок більше, ніж користі.
Ну так.